Пізньої осені на річці, як і в лісі, зелені мало. Переважають жовті та коричневі кольори. І тиша. Більшість птаства давно відлетіла, жаби поховались, співати нікому. Та й не до співу у таку похмуру погоду. Здається, життя зупинилося. Та не зовсім. Хтось же натоптав стежку до води крізь суцільні зарості рогозу. Може, який рибалка ходить сюди на окуня? Та тут же на річці не яма, плесо. Подивимось, куди заведе ця стежка. Таке, як пастка. Поночі добряче можна нахромитися на ці кілки. Хто ж їх настромляв? Невже хтось надумав лихе? На всяку хитру пастку у нас є своя фотопастка. Подивимося, подивимося, хто настругав цих вербових олівців. Першою в поле зору потрапила миша польова з чорним пругом на спині. Не вона, не подужає, замала. За мишою прилітала синиця велика. То лиш назва велика, сама вона завбільшки, як і та миша. Їй ті кілки ні до чого. Синицю чимось приваблює новий незнайомий предмет на її ділянці. Ці пташки частенько зазирають прямо в об'єктив. Цей звір більший – куниця. Ми її впізнаємо за світлим фартушком. Ворог і мишам, і синицям. Нема в куниці тупорця, щоб стругать кілочки. Не її це робота.
Нарешті з'являється хтось серйозний. Оце то зуби. Не у кожної пилки такі є. Бобер гризун найбільший з наших гризунів. В цю пору бобри заготовляють харчові запаси на зиму. Валять прибережні дерева, обпилюють кущі. Вони обгризають кору. Деревину деколи залишають на березі або використовують її як будівельний матеріал. Вправно працює бобер різцями, гілляку завтовшки шість сантиметрів спилює за хвилину. Далі зрізані гілки треба дотягнути до води, там їх притопити, щоб був запас на зиму на всю сім'ю. Непроста ця справа доправити деревину до води. Багато зусиль вимагає від тварини, тому крупні гілки доводиться розділяти на частини. Та й загалом лісоповал бобри влаштовують на відстані до трьохсот метрів від водойми, на берегах якої мешкають. Зате, коли гілля вже притоплене, то взимку можна безпечно випірнути з нори прямо під кригу, підпливти, взяти потрібний шматок, жодний хижак не дістане. Свої заготівлі бобри роблять саме восени. Чим більша сім'я, тим більше харчів їй треба, тим більше кілочків залишиться на березі. Саме за числом та діаметром таких пеньків ми можемо розрахувати чисельність бобрів в угіддях. Тому пізня осінь – пора обліків бобрів у Національному природному парку Пирятинський.